Так, Молінг Пандора. Четвертий збір. Ягоди. Просто, просто сипе, сипе і сипе. Ну, то що ось. На кожному кущу. Це вже четвертий збір. Ось позавчора пройшли ряди і опять уже повно. Так. Тут сьогодні побрали. Ну, завтра на ранок будемо дозбирувати. Тут два рази вибирали. Трошки проблем у неї пятнистость, у неї плямистість. Це таке. Лист, ліс, листок, листова пластина світла, бо ну, вона така є. По азоту тут все добре. Це другий збір тут буде. Не вспіваємо обирати, нема людей. У нас там два, три ряда, вернее, сонати. Просто во время, ну, тут пошли дощі, и два ряда, короче, три ряда. Просто ягода скисла. Ну, пропала, замокла. О, сіра гниль трошки починається. Це таке. Молінг Пандора, пізній сорт. Дівчата ось утром вранці збирали. Вони чи не тщательно, тому що у мене такого нема. І ось опять уже чи, чи назріла. А, ні, ось, брешу, обманув. Вони ось дійшли до сюди. Тут зелена вже пішла. Ось. Вони до сюди дійшли. Лоток лежить. Так, а це я йшов цей рядок не дійшов до края метрів п'ятдесят, наверное. Мабуть.
А це у нас Анія. В цьому році я не знаю, чого так, но Анію пожер хрущ. Особливо отут, от, сюди ближче до долинці. І отам от теж, ну, як вниз спускається, теж є участок. Просто капець. Ну там таких випадів нема, наприклад. Я не знаю, чи він її полюбляє, на запах сюди полетів. Ну, в общем, тут Анію, короче, жук сожрав. Це ми ось досаджували касетою остатки. Це на, на это, на розсаду. Залили метаразин, наче перестало, короче. А то прямо <laughs> ложить куст за кустом. Вириваєш, а там такі сидять жирні, блін, кабанчики. Ёлки-палки. Ще у нас такого тут обрабатується поле постоянно. Ще такого не було ні разу. Це перший раз. Именно на Ані. Більше такого ніде нема. І теж не встигли убрати, часть ягоди змокла. Короче, людей нема. Надо уменьшати об'єми, переходити на якусь технічну культуру і не морочить голову. Бо нам на двох ми не вспіваємо. Просто не вспіваємо, людей нема на роботу. Може соя, може гарбуз. На гарбуз теж треба комбайна купляти, сушилки робити. Ну, це таке діло. Головне, щоб цвіточки на Ані. Опа. Це зимня касета у нас. Ми її висадили ось. Чуть-чуть трохи робили. От. І оце нова посадочка. На розсаду. Ну і тут, конечно, візьмемо усов якихось. Щось вона напускала. Анія, якщо без ягоди, вона вся в этих самих в усах. А як ягоди повно, усов нема. Ось молода ягодка. Ну, вона сипає, сипає от постоянно, то есть трохи, даже без перепочинку. Трохи покормив, і вона опять пішла цвісти. Викидує, викидує, викидує. Нові цвіточки. Ну, а це на розсаду буде. Свіженько. Це у нас хрущі повижирали, так ми вирішили е, зимню касету сюди кинути. Ну, протравили, естественно, і потім посадили.
Опа, опа, красавцы. Хороші такі цветоноси, моцні. Тут ягода грам по сто, наверное, буде. Так, оце таке. Все, всім гарних врожаїв і мирного неба.